Вітаю, шановне панство! Ви дивитесь частину другу про інвертори MUST. Сьогодні будемо розбиратись з налаштуваннями цього пристрою. Заглибимось трішки в інструкцію, бо ніхто чомусь не хоче дочитувати інструкцію до кінця, а в інструкції майже все написано. Якщо порівнювати налаштування цього маста та мого еасанчика, який теж розрахований на номінальну потужність 3,2 кВт, то у маста налаштувань більше, але ж більше й можливостей. І ці налаштування ще й більш гнучкіші. На холостому ходу цей must споживає від 28 до 35 Вт, і це абсолютно нормальне споживання для подібних пристроїв. Більш потужніші пристрої можуть споживати 45-50 Вт, а то й більше. Перед тим, як перейдемо до налаштувань, повинен вам показати один коментар. Вилка-вилка – це нормальний варіант, якщо ти відповідальний і у вас є вхідний автомат в квартирі. Але також повинен показати інший коментар. Вилка-вилка не прощає помилок. На цьому, в принципі, можна ставити крапку і далі навіть не читати. Вилка-вилка не прощає помилок. Але скажу вам чесно, я той блогер, який не проти того, щоб ви використовували такі пристрої, як вилка-вилка. Особливо, якщо ви не розумієте, чому вилка-вилка називають кабелем суїцидника. А використовуючи цей пристрій вилка-вилка, ви даєте економіці України неймовірний поштовх. Ви даєте роботу сервісним центрам, які ремонтують різне обладнання, ви даєте роботу виробникам цього обладнання, а ви даєте роботу ремонтникам, будівельникам, які прийдуть в вашу квартиру і зроблять ремонт, а ви даєте роботу пожежникам і навіть в деяких випадках ви даєте роботу працівникам ритуальних агентств. Я нічого проти стимулювання економіки України абсолютно не маю. Перед тим, як ви почнете щось налаштовувати, ви повинні розуміти, як зробити резет налаштувань. Для того, щоб це зробити, затискаєте кнопку меню на 6 секунд, кнопками вверх чи вниз перемикаєте на RST і натискаєте кнопку Enter. Після цього налаштування будуть скинуті до заводських, і після цієї операції ваш інвертор буде як новенький. Резет можна зробити також, якщо ви отримали якусь помилку. Список всіх помилок також є в інструкції. Перше налаштування – пріоритет джерела живлення. Тут у Must є три налаштування по замовчуванню Utility. І одразу ви бачите відповідь на запитання, чи є у цього інвертора режим підмішування від міської мережі до сонця. І саме в цій моделі цього режиму немає. А у ESAN цей режим є, він називається SUB – Solar Utility Battery. В цьому режимі сонячна енергія використовується першочергово, якщо енергії цієї не вистачає, то буде підмішування з міської мережі. Якщо ж і міської мережі не буде, то пристрій перейде на режим живлення від батарей. Режим, який виставлено у Must по замовчуванню Utility, він в першу чергу підійде тим, у кого немає взагалі сонячних батарей. Або ж якщо цей інвертор ви використовуєте як джерело безперебійного живлення. Якщо є міська мережа, то живлення буде від неї. Якщо міська мережа відключається, то інвертор переходить на живлення від сонця та батарей. Якщо ж сонця немає, то на живлення від батарей. Також у Must є два режими SBU та SOL, які в першу чергу дозволяють використовувати енергію сонця. На жаль, в мене сонячних панелей немає, тож якщо я помилюсь, будь ласка, напишіть в коментарях, що я помилився.
В режимі SBU пріоритет живлення буде від сонця та батареї, це в тому випадку, якщо буде батарея заряджена до напруги, яка вказана в налаштуваннях 21 та 39. Якщо сонце пропадає, то живлення йде й далі від батареї. Але якщо напруга на батареї розрядиться до вказаної в налаштуваннях 20 та 38, то йде перемикання на міську мережу. Режим SOL дуже схожий на SBU, але тут є ще одна умова. Пріоритет живлення тут буде від сонця та батареї в тому випадку, коли батарея буде заряджена і сонце буде. Якщо сонячної енергії немає, то йде перемикання на мережу. Якщо ж акумуляторна батарея розряджається до рівня, вказаного в налаштуванні 20 та 38, то інвертор автоматично переходить в режим байпаса, тобто він через себе буде пропускати міську мережу, а енергія сонячних панелей починає заряджати акумулятор. Знову ж до того моменту, поки акумулятор не зарядиться. Якщо вам потрібна якась інформація про той інвертор, який ви плануєте купувати, знайдіть спочатку інструкцію в інтернеті. І в інструкції користувача, наприклад, ви побачите, чи є режим підмішування мережі до сонця. Друге налаштування – діапазон вхідних напруг змінного струму. В подібних пристроях є ланцюг, який виконує роль реле напруги. Якщо напруги на вході будуть в заданих діапазонах, то інвертор може використовувати міську мережу для живлення споживача або зарядки акумулятора. Якщо ж вхідна напруга буде виходити за рамки цих діапазонів, то інвертор буде перемикатись на батарею. По замовчуванню стоїть режим APL Home Appliance. Інколи він називається Home, цей режим для живлення побутових пристроїв. Цей режим може використовувати дуже широкий діапазон напруг від 90 до 280 вольт змінного струму. Тобто в цьому режимі цей інвертор можна використовувати в таких місцях, де мережа працює вкрай відстійно. Час перемикання в цьому діапазоні 20 мілісекунд, але мало хто з блогерів розповідає, що потрібно заглянути в саме кінець інструкції. В технічних характеристиках ви знайдете такий графік. При напрузі від 170 до 280 вольт цей інвертор здатен віддавати номінальну потужність, тобто якщо заявлено 3,2 кВт, то він може віддавати 3,2 кВт. Але якщо вхідна напруга буде зменшуватись, то і номінальна потужність інвертора теж буде падати, і при 90 вольтах номінальна потужність інвертора буде складати 50%, тобто максимум 1,6 кВт. І зверніть ще увагу на те, що 90 вольт в цьому режимі – це 90 вольт плюс-мінус 7 вольт. Цей режим орієнтований на дуже погані мережі і на побутову техніку, яка може працювати в такому діапазоні напруг. Другий режим UPS, він же джерело безперебійного живлення. У цього режима досить швидке перемикання 10 мілісекунд, це типово для будь-яких ДБЖ. Тож якщо разом з інвертором ви плануєте використовувати комп'ютерну техніку, бажано перейти на режим UPS. У своїй квартирі я використовую саме цей режим. В цьому режимі діапазон вхідних напруг від 170 до 280 вольт. Зазвичай у більшість китайських інверторів є налаштування лише APL та UPS, а от налаштування VDI зустрічається нечасто. Тут діапазон вхідних напруг ще вужчий.
Від 184 вольт до 253 вольт. Якщо вхідна напруга буде менше або вище вказаного діапазона, то інвертор переходить на живлення від батарей. Це відповідає стандарту VDE 4105, якщо не помиляюсь, цей стандарт активно використовується в Німеччині. Час перемикання на батарею також складає 10 мілісекунд. Режим генератор потрібно вимикати, якщо ви користуєтесь генератором. І ось тут знову копнемо глибше. Не кожен генератор підійде. Підійдуть генератори, у яких форма вихідного сигнала синусоїдальна. Зазвичай така форма сигналу є у інверторних генераторів. Також зверніть увагу на те, що в цьому режимі теж є обмеження на вхідні напруги від 90 вольт до 280 вольт, знову ж плюс-мінус 7 вольт. Якщо на вводі в ваше приміщення вже стоїть реле напруги, то саме це реле буде захищати ваші пристрої домашні від перепадів напруги. А вихідна напруга 230 вольт і вихідна частота 50 Гц. Інколи не завадить перевірити, чи у вас 50 Гц виставлено, чи 60 Гц. По замовчуванню 50 Гц, але якщо ваш пристрій побував в когось в руках, то там могли переплутати щось і виставити 60 Гц. Нічого страшного з технікою не станеться, просто деякі двигуни можуть працювати швидше. Пріоритет використання сонячної енергії. По замовчуванню сонячна енергія використовується для живлення навантаження. Залишки йдуть на зарядку акумуляторної батареї. Якщо ви хочете в першу чергу заряджати акумуляторну батарею, оберіть BLU. Налаштування Overload Bypass інколи невірно трактують. По замовчуванню цей режим ввімкнено. Якщо при живленні від акумуляторної батареї у вас буде перенавантаження, то інвертор автоматично перейде на живлення від мережі. На жаль, в технічній документації не вказано, яку максимальну потужність можна пропускати через режим Bypass. Але в кінці інструкції вказано, при яких параметрах буде виконуватись захист по перенавантаженню. Сьомий, восьмий пункт – автоматичне перезавантаження, якщо будуть наступні помилки, якщо буде перенавантаження і якщо буде перегрів. По замовчуванню автоматичне перезавантаження вимкнене. І ось тут же дивіться самостійно, чи є сенс вмикати автоматичне перезавантаження інвертора, чи немає. Бо якщо він з якогось дива у вас перегрівається, то потрібно знайти причину, чому він перегрівається, і зробити так, щоб інвертор не перегрівався. А з перенавантаженням також потрібно бути обережним, бо дружина може прийти і одночасно ввімкнути праску, пральну машину і, наприклад, ще й запустити фен від резервного живлення. Тож дружині буде не зайвим пояснити, що інвертор перенавантажувати не потрібно. Десятий пункт – пріоритет джерела зарядки. По замовчуванню стоїть SNU. При цьому налаштуванні для зарядки акумулятора використовується і сонце, і мережа. Якщо у вас сонячних панелей немає, то так і залишайте. Якщо ж сонячні панелі є, то можете обрати режим або CSO, тут пріоритетом є сонячна енергія, якщо сонячної енергії немає, то використовується міська мережа, або ж обрати пріоритет OSO. В цьому варіанті акумуляторна батарея буде заряджатись лише від сонця. 11-й пункт – максимальний струм зарядки від сонця. Моя модель інвертора може заряджати акумулятор від сонця струмом до 60 А. Від 1 А до 60 А з кроком 1 А. По замовчуванню стоїть 60 А. 13-й пункт – максимальний струм заряджання від міської мережі. Знову ж, є моделі 3024, які максимальний струм видають лише 30 А, 20 чи 30 А. Ця модель може видавати струм з міської мережі до 60 А. Але по замовчуванню стоїть налаштування в 30 А, і це налаштування також можна змінювати від 1 А до 60 А з кроком 1 А, і це дуже зручно, якщо ви використовуєте якісь нетипові акумулятори. У більшості бюджетних гібридних інверторів є фіксовані налаштування, наприклад, 2 А, 10 А, 20, 30, 40, 50, 60. А у Must є можливість обрати будь-який струм. Наявність такого налаштування дуже добре, якщо ви до цих пір використовуєте якісь кислотні батареї, бо є дуже багато кислотних батарей, у яких струм зарядки обмежений 10% від ємності акумуляторної батареї. Знову ж, якщо порівнювати це меню налаштувань з EASUN, то у EASUN є лише фіксовані налаштування. Переходимо в кінець інструкції і звертаємо увагу на те, що максимальний струм заряду може складати 60 А плюс-мінус 4 А. Тобто, якщо ви виберете, наприклад, струм 40 А, то інвертор може заряджати ваші акумулятори струмом від 36 до 44 А. 14-й пункт – тип батареї. По замовчуванню стоїть AGM, можна обрати гелєвий, можна обрати Flooded рідинний або ж Lead свинцевий. Є можливість вибрати літій-іонну акумуляторну батарею та User Defined, обумовлену користувачем. Перші чотири типи акумуляторів – це різновиди кислотно-свинцевих акумуляторних батарей. Налаштування для них дуже схожі, плаваюча напруга 27,4 вольта. Є невелика різниця для Bulk Charging Voltage. Важливо те, що для зарядки подібних акумуляторів використовується трьохкроковий алгоритм зарядки. Перший крок – це режим CC, незмінного струму. На акумулятор подається максимальний струм до того моменту, коли напруга на акумуляторі не підніметься до 28,4 вольта або ж 28,8 вольта. Далі зарядний пристрій інвертора переходить в режим CV Constant Voltage незмінної напруги. Струм при цьому буде поступово зменшуватись до якогось моменту. Коли струм зарядки акумулятора дійде до якогось значення, зарядний пристрій перейде в режим Floating Charging Voltage до плаваючої напруги 27,4 вольта і в подальшому буде підтримувати цю напругу. Для кислотно-свинцевих акумуляторних батарей це типовий алгоритм. Режим Float називають плаваючим режимом, але більш коректно його називати поплавковим режимом. В кислотно-свинцевих акумуляторних батареях досить великий саморозряд, і тому, щоб акумулятор не підрозряджався, його підзаряджають невеликим струмом, дуже невеликим струмом. А от в літієвих акумуляторах такого поняття, як саморозряд, майже немає, він дуже маленький. Тож при заряджанні літій-залізофосфатного акумулятора ніякого режиму поплавка не буде. Літієві акумулятори заряджаються приблизно так само. Спочатку буде працювати режим CC незмінного струму. Після того, як акумулятор буде заряджено до якогось моменту, починає працювати режим CV незмінної напруги. І цей режим буде працювати до того моменту, доки акумулятор буде здатен сприймати заряд.
Як тільки акумулятор зарядиться, заряд він перестане сприймати. І ось тут дуже важливо, яке налаштування ви виставите як Constant Voltage. А якщо ж напруга буде дуже мала, то акумулятор буде заряджатись довгенько. Якщо ж ви виставите надмірну напругу, то плата захисту акумулятора BMS від'єднає акумулятор від зарядного пристрою інвертора, а цього бажано не робити. Але коли в документації я побачив алгоритм зарядки для літієвих батарей, я дуже здивувався. Бо такого алгоритму зарядки літієвих акумуляторів я ні разу не зустрічав. Я так розумію, що в MustUkraine.com також не зустрічали такого алгоритму зарядки літієвих акумуляторних батарей. Тож вони зробили трішки хитріше, вони змінили назву, вони переставили текст місцями. І ось тепер у них в алгоритмі заряджання літієвої батареї з'явився ще й режим floating поплавковий або ж плаваючий. І також з'явився дуже дивний алгоритм заряджання свинцево-кислотного акумулятора. І ось це точно неправильно. Я думаю, що не все так просто, і ось чому. Якщо при налаштуванні цього інвертора ви оберете тип 14 літій-іонні акумуляторні батареї, то одразу зверніть увагу ще й на налаштування 41. При такому налаштуванні літій-іонна батарея – це та літій-іонна батарея, яка заводська і яка має CAN-шину для спілкування з інвертором, і яка підключається до інвертора по CAN-шині. Тож якщо у вас є розумна заводська літій-іонна акумуляторна батарея, обирайте пункт 14 літій-іонні і в 41 пункті не забудьте вказати правильний протокол. Компанія MUST випускає свої розумні акумуляторні батареї, і от вони точно кажуть, що цей інвертор можна з'єднати по CAN-шині з цією розумною акумуляторною батареєю, і воно буде працювати. В 41 пункті пропонується аж 32 налаштування, тобто батареї 32 виробників вміють спілкуватися з цим інвертором по CAN-шині. Якщо ж ви використовуєте саморобну літій залізофосфатну акумуляторну батарею або ж нерозумну, до якої не можна під'єднатись по CAN-шині, оберіть налаштування User Defined. Ось результат того, що я отримав при використанні типу батареї літій-іонна. Струм заряду виставив 50 А від мережі. Максимальну напругу в пункті 17 виставив 28,2 вольта. Інвертор почав заряджати акумуляторну батарею, підняв струм до 45 А, протримався так аж цілу хвилину, а то й дві, а потім приблизно за хвилину він знизив струм до 24 А. І далі акумуляторна батарея заряджалась струмом в 24 А. До того моменту, поки напруга на акумуляторній батареї виросла до 28,2 вольта. Я почекав буквально 10 хвилин і пішов експериментувати далі. І ось я нарешті дійшов до налаштування, яке потрібно використовувати з літій-іонними звичайними батареями та літій-іонними залізофосфатними батареями. В Battery Type обираєте User Defined, визначено користувачем. Пункт 17 виставляєте 27,6 вольт, пункт 19 виставляєте 22 вольта, пункт 18 плаваючу напругу так і можна залишити 27 вольт. І ось при такому типі батарей, коли інвертор почав заряджати акумуляторну батарею, він підняв струм до 50, потім трішки скинув до 35, І зовсім через короткий час знову підняв майже до 50, 48-49 ампер. І в такому режимі він заряджав акумуляторну батарею майже до самого кінця. До тих пір, поки напруга на акумуляторній батареї не піднялась до 27,4 вольта. Якщо я не помиляюсь, я виставив не 27,6 вольта, а виставив 27,4 вольта. І це теж нормальна напруга для зарядки літій-залізофосфатних акумуляторів. В пункті 17 налаштувань виставляється максимальна напруга, до якої буде заряджатися акумуляторна батарея. І ось тут потрібно зробити все, щоб вона аж ніяк не перевищила максимальну напругу, яка вказана в вашій БМС. В даному випадку у мене 28,2 вольта, для літій-залізофосфатного акумулятора це трішки забагато. Якщо 28,2 вольта розділити на 8 комірок, отримуємо 3,525. І це завелика напруга для літій-залізофосфатного акумулятора. Нормальною напругою буде 3,45 на комірці і на батареї 27,6. Також як рекомендація буде зайти на налаштування БМС плати захисту для акумуляторних батарей і подивитися, які там стоять налаштування. Зверніть увагу на налаштування Cell OVP. В мене встановлено 3,6 множу на 8, це 28,8 вольта. Якщо напруга на окремому елементі підніметься до 3,6 вольта, то БМС спрацює і відключить акумуляторну батарею від інвертора. І ось цього не можна допускати, бо деякі інвертори можуть елементарно вийти з ладу. Те саме стосується мінімальної напруги. Мінімальна напруга налаштовується в 19 пункті, і по замовчуванню ця мінімальна напруга виставлена в 24 вольта. 24 вольта розділити на 8 отримуємо 2,55, і це замало. На платі захисту акумуляторної батареї мінімальна напруга в мене встановлена 2,6 на комірку. Якщо напруга на одному елементі впаде нижче ніж 2,6 вольта, то захист на БМС спрацює і БМС відключить акумулятор від інвертора. Цього теж не бажано допускати. Якщо 2,6 вольта помножити на 8, отримуємо 20,8. Я виставив 21,5 вольта, а можна в пункті 19 виставити навіть і 22 вольта. І ось тут я повинен дещо пояснити. Це рекомендовані налаштування для літій-залізофосфатних акумуляторів 8S. Напруга основного заряду 27,4-27,6 вольт. Можна використовувати і більшу напругу 28-28,2. Але ж знову ця напруга не повинна бути більшою, ніж виставлено на БМС. Не те, що вона не повинна бути більшою, вона повинна бути меншою, ніж виставлено на БМС. Float voltage або ж плаваючу чи поплавкову напругу виставляєте 27,0, 26,8, 27,2. Тут вже можна бавитись як завгодно, як тільки інвертор підрозрядить акумуляторну батарею до цього значення, то він увімкне зарядку і підзарядить знову акумулятор до 27,4-27,6 вольта. Але різниця між максимальною напругою заряду та floating voltage не повинна бути великою. Якщо інвертор подумає, що різниця надто велика, то він виставить вам 77-му помилку. Параметр error. Тож якщо ви бачите 77-му помилку, спробуйте трішки підняти floating voltage. Мінімальна напруга на акумуляторній батареї, при якій інвертор вимкнеться, 21 вольт. Можна підняти вище до 21,5 чи навіть 22 вольта.
На секундочку заглянув характеристики літій-залізофосфатного акумулятора від EVE LF280K. Це досить популярна модель на 280 Ах. В технічних параметрах до акумуляторах ви знайдете ось таку рекомендацію. Рекомендоване вікно використання заряду від 10 до 90%. Тобто літій-залізофосфатні акумулятори не бажано повністю розряджати і не бажано повністю заряджати. Тож ці налаштування можна використовувати з літій-залізофосфатними акумуляторами 8S. Але ж знову це рекомендації, пишіть в коментарях, які налаштування ви використовуєте. І ледве дещо не забув, тут же в технічних характеристиках ви знайдете параметр максимальна напруга 3,65. 3,65 при цій напругі акумулятор вже повністю заряджений. 3,65 в зібраній акумуляторній батареї, яка складається з послідовно ввімкнених 8 секцій, це 28,8 вольта. І от заряджати акумуляторну батарею літій-залізофосфатну до 28,8 вольт точно не потрібно. Напруга, до якої можна розряджати комірка, 2,5 вольта. Розряджати до такої напруги також не потрібно. А це графік напруги при заряджанні акумулятора. В якийсь момент напруга починає рости дуже швидко. Дивлячись на цей графік, я бачу, що 27,2 вольта – це замало, 27,3, 27,4 можна зупиняти заряд повністю, а от на 27,6 можна точно зупиняти заряд, бо від 27,6 до 28,2 в мене акумулятор зарядився буквально за 2 хвилини. Тож я думаю, що для зарядки літій-залізофосфатного акумулятора напруги 27,4-27,6 це буде оптимальні напруги. А ось це відео я рекомендую до перегляду кожному. Це відео зняв один з київських мільйонерів. А відео про те, що буває з літій-залізофосфатними акумуляторами, які взяли і перезарядили. І дуже добре, що це літій-залізофосфатні акумулятори, а не якісь там літій-іонні NMC акумулятори, бо результат був би набагато цікавішим. Я так розумію, що у цього мільйонера просто не вистачило грошей для плати захисту BMS. Якщо ваша акумуляторна батарея зібрана з звичайних літій-іонних акумуляторів, наприклад, з Тесли або з Ліфа, то з нею також потрібно бути дуже обережним. Ні в якому разі літієві акумулятори не можна використовувати без плат захисту. І для експлуатації з подібними гібридними інверторами, які розраховані на живлення від 24-вольтових батарей, потрібно брати конфігурацію 7S. Обов'язково потрібно звернути увагу також на характеристики пакетів, які використовуються в подібних батареях, бо в деяких батареях номінальна напруга буде 3,6 вольта, в деяких 3,65, а в деяких 3,7. Так само може відрізнятись і максимальна напруга, до якої можна заряджати акумулятор 4,15 або ж 4,20 вольт. Для літій-іонних звичайних акумуляторів з конфігурацією 7S, 7 послідовно з'єднаних секцій, підійдуть наступні налаштування. Максимальна напруга заряду 29,0 вольт, плаваюча напруга приблизно біля 28,5 вольт, мінімальна напруга, при якій акумулятор буде вимикатись, 22 вольта. При використанні цих акумуляторів також потрібно користуватись розумними БМС-ками типу Jikong BMS. І також обов'язково потрібно проконтролювати налаштування БМС-ки.
А от щодо звичайних літій-іонних акумуляторів з конфігурацією 6S, то ви повинні розуміти, що в такому випадку конфігурація 6S це не 24-вольтова батарея, це батарея 21 вольт. Таку акумуляторну батарею можна використовувати з цим інвертором, але при цьому всю енергію з батареї ви отримати не зможете. І при навантаженні в 3 кВт струми можуть досягати 150 А. Налаштування 20 та 21 використовується тоді, коли пріоритетне джерело живлення є сонячні панелі. Тобто з цим інвертором ці налаштування використовуються в режимах SBU та SOL. 20 налаштування – це мінімальна напруга, до якої буде розряджатися акумулятор. При розряді акумулятора до цієї напруги інвертор перейде в байпас, тобто буде живитись від мережі. А в 21 пункті вказується напруга заряду, при якій інвертор перейде на живлення від сонця та батареї. 22 пункт відноситься до системних налаштувань. По замовчуванню інформація, яка відображається на екрані, через кілька секунд змінюється. 23 пункт можна ввімкнути підсвітку, щоб вона постійно світилась. 24 пункт звукова сигналізація. По замовчуванню пищалка увімкнена, тож її можна вимкнути, але якщо на інверторі трапиться якась аварійна ситуація, то він пищати не буде. 25 пункт пищати, якщо основне джерело вимкнулось. По замовчуванню цей пункт вимкнений. Записувати код помилку по замовчуванню увімкнено. 28 пункт цікавий тим, в кого знову ж є сонячні панелі. Баланс сонячної енергії по замовчуванню вимкнено, по замовчуванню максимальна енергія від сонця йде на зарядку акумулятора. Якщо ж баланс вімкнете, то сонячна енергія буде йти і на батарею, і на навантаження. Пункти налаштувань з 30 по 36 будуть цікаві тим, хто використовує батареї кислотні, звичайні кислотні АГМ чи гелєві. Зазвичай при такому використанні купуються 12-вольтові батареї і з'єднуються послідовно. І от ці пункти потрібні для того, щоб збалансувати ті батареї. Через деякий час буде розбаланс однозначно. Тож якщо ви користуєтесь такими акумуляторними батареями, подивіться обов'язково на ці пункти. Для літій-іонних NMC чи залізофосфатних ці пункти не потрібні. По замовчуванню балансування вимкнене. Для кислотних батарей його можна вімкнути і один раз в 30 днів, хоча можна змінювати діапазон до 90 днів, буде відбуватись балансування батареї. 37 пункт BMS Control Method згадувався тоді, коли я розповідав про сухі контакти. По замовчуванню йде контроль по напрузі. Якщо у вас розумна BMS інверторна, можна під'єднатись по каншині до розумної BMS і обрати метод контролю по ємності. 40 та 41 пункт потрібно налаштовувати, якщо ви використовуєте розумну інверторну БМС-ку і ця БМС підключена до інвертора. По замовчуванню, якщо немає цифрової комунікації між інвертором та розумною БМС-кою інверторною, то інвертор продовжує заряджати та розряджати акумуляторну батарею. Але можна зробити так, якщо комунікація пропала, то зупиняємо розряд та заряд батареї. Відео підійшло до кінця, деякі моменти все ж таки ще покажу.
Максимальна вхідна напруга змінного струму 300 вольт. На виході інвертора є захисти від короткого замикання. Якщо навантаження працює від мережі, то спрацює автомат. Якщо використовується батарея, то електроніка має захистити інвертор від короткого замикання на виході. Ефективність інвертора більше 95%. Також в цих інструкціях вказується, які сонячні панелі з якими параметрами можна використовувати. Даний екземпляр може працювати з полем сонячних панелей, у яких напруга холостого ходу 160 вольт, не більше, а робоча напруга на панелях складає від 30 до 128 вольт. І ось на цьому поки що все. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх в коментарях, пишіть свій досвід в коментарях. Також не забувайте, що в описі під відео обов'язково знайдете телеграм-канал та телеграм-форум.